Ми долучились до акції «Прапоруйся» до Дня Державного прапору України, метою якої є і привітати громадян з цим визначним святом, і нагадати, що це є не тільки офіційним святом, а й символом єдності і нашої незалежності, особливо в такі часи для нашої країни, як відстоювання територіальної цінності. І що синьо-жовтий стяг став цим символом і символом свободи.
Дивишся, де не йде, в машинах є прапора. Ну дуже мало. Хотілося б, щоб, ну, на кожних 2 метри прапори висіли, на зданнях везде, щоб висіли прапора, щоб знали, от це Україна. Це вам не якесь болото, не якийсь бомжатник, це Україна. І тут хлопці всі отако, один за одного.
Вам подарувати цей прапор в честь нашої незалежної, сильної, вільної держави.
Спасибо большое.
Тримайте. Дякую, гарного вам дня.
Вам тоже.
Дякую, ми так і зробимо.
Почепити.